Старші жителі Любара добре знають Ярославу Степанівну Павлюк як заступника редактора Любарської районної газети. Вона була ним кілька десятків років. А молодь знає її як вчительку польської мови. Після виходу на пенсію з'явився вільний час і потреба звернутися до витоків, адже Ярослава Степанівна росла на Львівщині у польській родині і ходила до польської школи.
Ма серце роздерте надвоє між Україною і між Польщею. І в Польщі є мої книжки, і тут є книжка «Gdzie jesteś, ojczyzno», в Варшаві видана, і там добірка моїх віршів.
Журналістська звичка щодня братися за перо переросла в поезію, в пісні, в особисті, але суспільно значимі спогади. Ярослава Павлюк перекладає на польську вірші Івана Франка, а з польської на українську – Марію Конопницьку. Її книги видають в Україні і в Польщі. Вона є лауреатом обласної літературної премії імені Лесі Українки та золотої відзнаки імені Конопницької у Варшаві.
Видання книжок – справа дуже складна, вимагає зусиль і від автора, і від людей, які допомагають автору в цьому. Але ці зусилля завжди приємні, і результат, який ми отримуємо, він необхідний.
А ще Ярослава Павлюк поєднує покоління. Її вірші читали учні Житомирської 36-ї школи та студенти Інституту бізнесу і технологій. Її пісні співали племінниця з Києва та невістка з Любара. Старші люди ділилися спогадами і всі разом щиро дякували громадській організації «Студентський польський клуб» та Польському дому за цікавий поетичний вечір.